Новорічне привітання. З Новим роком, милі друзі! Всіх вітаємо тепер ми вас. Хай щастить усе вам всюди, в новім році всякий раз. Милосердя завжди Боже, обновляється воно щодня. У новому році Христос тоже явить милість нам сповна. Лише будьмо Христу вірні, слово зберігаючи в серцях, з ним досягнемо ми цілі і одержимо нетлінного вінця. Ми не знаємо, коли прийде наш Господь, в якому році, але знаємо, Він нас неодмінно приведе в дім неба Отчий. Там уже й років не буде, горя, завжди радість буде у Отця. Сам Ісус за нами прийде скоро і введе нас на весілля Агнця. Не журіться, зовсім і недовго нам зосталося Христа чекати. Кінчаться літа, земна дорога, увійдем в небес святі палати.
Літа відходять. Літа минають швидко і відходять. Старий завжди зміняє новий рік. Оце й на думку все наводить, що й наш закінчиться тут вік. Земля не вічна є для нас оселя. Тут тимчасово, друзі, ми живем. У небі жде нескінчена вечеря, нам приготовлена самим Отцем. А на землі ми перехожі, гості, літа минають, у вічність нас несуть. Нема тут нашого зовсім, ні трошки. Усе, що маєм, залишить мусим тут. Рік пролетів, і зустрічаєм новий. Отож задумаймось, хоча на мить, минулім кожний як себе готовив, не на землі, а там у небі жить. Якщо прожиті роки ми віддавали це на служіння Господа Христа, то з ним війдем у небо слави, де наші не закінчаться повік літа. Давайте ж будемо нині поспішати, являть любов для всіх Христа, днів даних Богом дарма не втрачати, поки є з нами ласка Господа свята.
Не знаємо, що буде в новому році, чи щастя, горе, чи переживання, а може, церкву Бог забрати схоче, у небі звершити святе вінчання. Наступне є для нас ще невідоме. Тому живімо вірою в Христа Ісуса, відображаючи життя духовне, ходячи в натхненні Святого Духа. Амінь. Роздуми про спасіння. Не треба усе марно сподіватись та покладатися на розум свій. Усе потрібно в Господа питатись, а Він на всі питання відповість. В молитві йти все до святого Бога, йому свій стан душі розповісти. Він створить нам просту дорогу у нашому повсякденному житті. Один Господь розрада та потіха, лише один Ісус Спаситель наш. Він збереже і захистить від лиха тяжкий, тривожний життя час. В Христі не маємо страху ознаки. Ісус усі питання вирішить для нас. Господь Ісус наш добрий пастир, Він вислухає і відповідь подасть. Христові маємо святеє Слово, щоб нам учитися у правді жить. А жертва Сина – це є знак любові, щоб оправдався грішний чоловік. І наші роздуми хай тільки будуть про дивне спасіння людської душі. По-своєму не думаймо, як люди. Усі питання Господу Христу вручим. На розум, каже, свій не покладайся, так нас Господнє Слово усе вчить. Христу Спасителю лиш довіряйся, з Ісусом в славі будеш вічно жить. Амінь.